"Турист за обміном". Автор Олександр Молодецький. Щось було не так, геть не так. Я спробував зняти третім лівим мацаком якусь сіру плівку зі свого ока, але нічого не вийшло. Тіло якось дивно відреагувало на сигнал мого мозку, і замість цього я настовбурчив вуса. Вуса? Якого, мать його, вуса? У раси азібіотів, представника яких повинна була переміститися моя свідомість, не було жодних вусів. Від усвідомлення цього факту я кліпнув оком, а їх виявилося три, а не одне, як мало б бути, і плівка, що мені заважала, відсунулася кудись у сторону. Видніше від цього стало не набагато краще, бо було до біса темно. Я знаходився у якомусь тунелі чи норі. Коли нарешті повністю усвідомив ситуацію, на мить мене охопила справжня паніка, але я швидко вгамував себе. Сашко Вареник не якийсь там панікер та істерик. Я згадав, як на думку про відпустку першою в уяві з'явилась когнітоконтекстна реклама тої клятої туристичної агенції. Туризм за обміном, миттєві подорожі, неповторний досвід, 70 мільярдів щасливих клієнтів. Отож, я прям дуже щасливий. Якби я був у звичайному людському тілі, то на моєму обличчі можна було б побачити саркастичну посмішку. Та де там, я навіть не уявляв, що в мене зараз за тіло, чи має воно хоч якусь міміку і як вона проявляється. Я спробував якось роздивитися себе, але нора виявилася занадто вузькою, до того ж було темно, тому все, що вдалося зрозуміти, моє тіло досить довге, метри 3, замість мацаків якісь кінцівки з багатьма суглобами та зчленуваннями. Щось треба було робити. Якщо просто сидіти у темряві, то нічого в кращий для мене бік не зміниться. Мабуть, треба вибиратися на поверхню, знайти когось, хто допоможе мені знайти відділення агенції «Туризм за обміном», і хай вони виправляють свою помилку. З іншого боку, коли загубився, перша рекомендація – залишатися на місці, щоб рятувальна команда легше тебе знайшла. Тож, на вихід чи залишатися тут? Ще трохи повагавшись, я вирішив все ж таки повзти кудись на вихід. Де саме він був, було незрозуміло, але якась підсвідома думка вказувала напрямок вперед. Не факт, що їй можна було довіряти, але який в мене був вибір? Я таки рушив. Було важко підлаштуватися під рухи невідомого мені тіла. Готуючись до подорожі, я витратив з півсотні годин тренувань на симуляторі Азібіота. Це на додачу до гіпнотренінгів, які заклали мені чимало знань як про Еа, так і його мешканців. І всі ці зусилля дарма. Я не бачив свого тіла, але вже зрозуміло, що воно максимально відрізняється від тіла Азібіота, схожого на земного восьминога чи кальмара.
Слава Богу, що більшість функцій організму керується на рівні підсвідомості. Тому, як тільки я перестав намагатися контролювати чисельні кінцівки, вуса та ще хто знає які частини мого нового тіла, воно досить шустро рушило вперед. Якесь шосте почуття надавало мені інформацію про стінки тунелю. Можливо, за допомогою ехолокації, бо вусики на моїй голові весь час рухалися, видаючи якийсь тріскучий звук, що постійно відлунював у темряві. Також я, бозна як, знав, де вихід з тунелю. Важко описати це почуття. Ближче до всього, начебто мені здавалося, що звідти йде тепло. Тож тіло без особливого мого контролю сунулося до мети, а тим часом я згадував події, що привели мене до такої кепської ситуації. Турагенція мала б одразу навести мене на думку не зв'язуватися з ними. В той час, коли більшість фірм використовують віртуальні офіси, цей був розташований в Одесі, в старому дворику на Малій Арнаутській, на цокольному поверсі. Навіть вивіска була не сучасна з доповненою реальністю та психічним якорем, а якась древня, голографічна. Туризм за обміном. При цьому букву «І» було поганенько видно, тож уява могла підставити якусь іншу букву, наприклад, А. Туризм за обманом. Зараз я розумію, що все то були знаки, які чітко мені говорили не зв'язуватися з тими йолопами, але, на жаль, я їх благополучно пропустив. Дуже вірне рішення, молодий чоловіче, ви прийшли в правильне місце, радісно посміхався мені невисокий сивий старий з великим горбатим носом. Ну, насправді я ще думаю, невпевнено сказав йому я. Що тут думати? Все вже придумано до вас і для вас. Ексклюзивна технологія космічної раси Май-Іт. Невже ви не чули? 10 років тому це була основна новина у всій галактиці. Щось таке чув, мабуть, задумливо відповів я, намагаючись пригадати якісь такі новини. Ой, та що я таке говорю, ви тоді були не в тому віці, щоб цікавитися новинами. Певне, одні дівчата були в голові, підморгнув мені старий. Я тільки ніяково посміхнувся. Пане Вареник, запнувся турагент на моєму прізвищі, давайте я вам все детально розповім. В цей момент я відволікся від своїх роздумів, бо зрозумів, що вже хвилин 10 стою на місці. Ага, перехрестя. І по двох напрямках те саме тепло, що вказує мені на вихід. І тут тіло не може самостійно прийняти рішення, куди йти. Я трохи поміркував і вирішив, що тунель справа більш теплий, можливо, вихід там ближче. Рушив туди, хоча на секунду в мене промайнула думка, чи не вийду я до якогось жерла вулкану. Чим ближче до виходу, тим гарячішим мені здавався тунель. Але відкинув цю ідею, це тільки моя свідомість зчитує це як тепло, а насправді хто зна, що то за фізична характеристика. Та й тіло у мене, можливо, якраз для таких умов звичне. Тобто отак прямо моя свідомість миттєво переноситься через будь-яку відстань і потрапляє до тіла інопланетянина, а його свідомість натомість у моє, уточнив я.
Саме так, молодий чоловіче, жоден інший засіб не забезпечить вам таку швидкість переміщення. Кораблі на варп-двигунах вас будуть вести рік, а то й декілька, гіперпростір від 3 днів до півроку, та й не до кожної планети можна долетіти. А ваша технологія до кожної? Ну, зам'явся турагент, оскільки це обмін, то нам треба мати охочого тимчасово обмінятися з вами тілами, туриста на землю, але ми обмежені тільки цим, а таких охочих, можу вас запевнити, чимало, у нас є великий каталог, от, можете ознайомитися. Старий перекинув нейромережею мені справді немаленький файл. І ще додаткові плюси. Ви потрапляєте у тіло, яке вже підготовлене і налаштоване до середовища планети. Не треба ніяких скафандрів, жодних допоміжних земних засобів. Ви буквально будете почувати себе на чужій планеті, як риба у воді, продовжував рекламувати свої тури турагент. А мінуси?» – перебив його я. Що? Які мінуси? – здивовано підняв густі сиві брові стариган. Ну, якщо є плюси, то мають бути й мінуси. Та Боже збав, які там мінуси? Ну, хіба що деякий час треба буде витратити на симуляторі, щоб після перенесення ваша свідомість змогла, скажімо так, співпрацювати з тілом. Та й це, якщо подумати, така собі гра, розвага, що, прошу відмітити, входить у вартість туру. І багато на це треба часу. Залежить від того, яку планету та якого іншопланетянина ви оберете. Наступного разу я прийшов, вже обравши планету Океан Еас карликової галактики риб та туриста за обміном Бубуль Ушіма. Він був з місцевої раси азібіотів, морських розумних головоногих молюсків. Не знаю, чого вибрав саме це. Може, підсвідомо на мене подіяли слова турагента про рибу у воді. А й справді, цікаво побувати створінням, що призначене для життя зовсім в іншому середовищі, ніж людина. 1,5 місяці тренувань на симуляторі та купа гіпнотренінгів, і я знову опинився у напівпідвальному приміщенні туризму за обміном. Коли вже сідав у капсулу чудернацького приладу і мене пристебував ременями молодий помічник турагента, тривога кольнула мене у серце. А чи це безпечно? – засумнівався я. Абсолютно, ймовірність будь-якої помилки 1 до мільярда, не переживайте. Відмінно проведете відпустку і через місяць повернетесь у своє тіло. Тоді це звучало як дійсно дуже неймовірно маленький шанс на будь-які проблеми. І от зараз я раптом згадав рекламу про 70 мільярдів щасливих клієнтів. Тобто навіть з мізерною ймовірністю на помилку маємо 70 невдах. Не так вже й мало, якщо подумати. І от я 71-й.
Поки я це все думав та картав себе за те, що вліз у цю авантюру, ноги, чи як там правильно називати ці кінцівки, привели мене до глухого кута. Отакої, але з цього кута йшов ще той жар. Невже я неправильно зрозумів сигнали тіла, що теплота то ознака виходу? В задумливості я штрикнув землю перед собою одною з кінцівок, що була попереду, та легко пройшла вперед, почулося, як сиплеться суха земля. Я швидко почав рити обома передніми кінцівками прохід і через пару хвилин побачив світло. Це додало мені ще сил, і ось я вже висунув голову, щоб дізнатися, що там ззовні. І в ту мить я ледь не осліп від занадто яскравого світла. Вчасно спрацювали інстинкти, і очі закрила знайома сіра плівка. Ось вона для чого. Я зачаровано дивився на пейзаж поперед мене, велика руда пустка без жодної рослини, до фіолетового неба тягнуться гострі, наче ікла дракона, червоні скелі, які в деяких місцях утворюють арки, пів неба займає блідо-блакитний величезний диск якоїсь зірки. Окрім нього, на небі було видно ще одну зірку, розміром сильно меншим і жовтуватого кольору. Принаймні в таких кольорах я це бачив очима невідомої істоти, в яку перенеслася моя свідомість. Це було неймовірно красиво, і в мене перехопило подих, але чуже тіло не відреагувало такою рефлексією, а може й дихальний апарат у нього був побудований занадто іншим чином. Коли я перестав милуватися дивною картиною невідомої планети, то остаточно втратив надію, що хоч щось в цьому турі пішло так, як задумано. Доки повз до виходу, я ще сподівався, що хай не в тілі Азібіота, але все ж таки опинився на Еа. Нехай там всюди вода, але, можливо, я опинився десь у тунелі під дном всепланетного океану. Те, що я зараз бачив, занадто відрізнялося від пейзажу планети, на 100% покритої водою. Все рівно навпаки, пустеля, скелі та й дві зірки на небі однозначно говорили, що це не планетарна система Еа, де, як і в сонячній системі, був тільки один білий карлик. От досада, і де ж тут знайдеш офіс туризму за обміном? Чи він взагалі тут є? Що б там не було, я вирішив йти на плато переді мною і пошукати якусь цивілізацію. Нехай не офіс клятої турфірми, але хоча б кого-небудь, кого можна попросити про допомогу. Коли виліз назовні, то зміг нарешті трохи роздивитися своє тіло. Я був схожий одночасно на якусь величезну ящірку і склопендру, довге гнучке тіло, тверда, як камінь шкіра, тіло розділене на секції, багато кінцівок, обличчя чи морду, не знаю, як правильно назвати, я розгледіти ніяк не міг. Руда суха земля була сипуча та м'яка. Я рушив всіма своїми численними ногами вперед у напрямку скель, залишаючи за собою хмару пилу.
До химерної купи скель, які утворювали таку собі браму, здавалося, було зовсім близько, але я вже досить довго біг, і ближче вона не ставала. Я кілька раз зупинявся перепочити і нарешті таки добіг до брами, коли велике сонце майже сховалося за обрій, а маленьке жовтувате досягло зеніту. Стало трохи темніше, але не так, щоб можна було прибрати сіру плівку з очей. Я вступив у скелясту браму, наче лицар-мандрівник у середньовічне місто. На мене чекало жорстке розчарування. Жодного міста тут не було, та на нього я, можливо, й не розраховував, але й шляху далі не було. Метрів за 20 від цих скель була прірва, величезний каньйон. До протилежної сторони через прірву було, мабуть, з кілометр, а то й більше. Я підійшов до краю й обережно заглянув униз. Прірва здавалася бездонною. Отакої. Якщо у мого тіла часом нема крил, то перейти на ту сторону без шансів. А крила я б вже відчув у своєму тілі, чи ні? Та й тіло не має аеродинамічної форми. Якби літав, то був би схожим скоріше на жука чи бджолу, ніж на сколопендру. В цей момент в мене спрацювали інстинкти, і я різко смикнувся вправо. В якихось сантиметрах від мене пролетіла з диким вереском, впала в безодню якась істота, яку я не встиг розгледіти. Так само на одних рефлексах я розвернувся спиною до каньйону і головою до небезпеки. Навпроти мене стояли, вишкіривши ряди гострих зубів, вкрай неприємні істоти кількістю 3 штуки. Четвертий їх співбрат, очевидно, кинувся до цього на мене, але я встиг ухилитися, і тварюка відправилася у незапланований політ на дно прірви. Виглядали потвори, як метрові напівжаби напівсобаки без хутра. Товста шкіра покрита наростами, деякі виглядали як справжні шипи, широка паща повна великих гострих зубів, які начебто вишукались у декілька рядів, ледве зміщуючись у роті. 6, а то й 8 червоних очей хижо дивилися на мене з кожної потворної морди. Схоже, вони намітили мене на обід. Не знаю, як би я повів себе у власному тілі. Боюся, що застиг би від жаху. Але тіло невідомого створіння, на щастя, зреагувало відповідно обставинам. Я весь підібрався, передня частина тіла підвелася так, щоб я добре бачив усіх нападників і трохи нависав над ними. З моїх передніх кінцівок висунулися довгі гострі пазури. Втративши одного зі своїх, зграя трохи завагалася з нападом, і це дало моєму тілу важливі секунди для того, щоб зайняти оборону. Певне, воно знало, що втекти не вийде, тож доведеться прийняти бій. Зараз головне не заважати інстинктам та рефлексам, бо я битися ніколи не вмів, вся надія на те, що тіло впорається і без мене. Зграя кинулася одночасно з трьох сторін. Одна з потвор плигнула мені прямо на груди, що було вкрай необачно з її боку.
Я автоматично прикрив груди кінцівками з пазурами, що були вже наготові, і пекельна жаба наштрикнулася на них, наче на вили. Синя рідина, скоріше за все кров, бризнула мені прямо на морду. Потвора заскавучала, засудомила нижніми могутніми лапами, захрипіла і застигла на моїх вилах, пазурях. Її спільники були, на жаль, успішнішими. Один з них спробував проскочити між моїх ніг до менш захищеного черева і навіть зміг трохи пошкрябати його зубами. Від болю я різко відштовхнув його ногами, і жаба відлетіла на пару метрів та вдарилась об камінь, що стирчав з землі. Друга потвора вчепилася мені в одну з ніг і почала її дико гризти. Від люті та болю я розгубився, і замість того, щоб скинути з пазурів першого нападника і штрикнути ними того, що вгризся в мою кінцівку, я почав смикати ногою, намагаючись скинути його. В якийсь момент хижак перегриз ногу до такого стану, що коли я смикнув нею, та відірвалася і разом з тварюкою полетіла у прірву, акурат слідом за найпершим нападником. Я нарешті здихався тіла того, що завис на моїх пазурах, і збирався вже обрушити їх на останню жабу, що ще не очуняла від удару об камінь. Але саме в цей момент вона якраз підхопилася і з диким скавчанням кинулася від мене, лишаючи синій кривавий слід. Не дивлячись на біль та втрату однієї з кінцівок, мене охопив справжній тріумф. Я вижив, я переміг. Сашка Вареника так просто не з'їсти. Чомусь пригадав всі дошкульні жарти щодо мого гастрономічного прізвища, яких було чимало за моє життя. Аж цього разу і справді мене хотіли з'їсти, а не жартували щодо цього. Пане Вареник, Олександре, ви мене чуєте? Раптом почувся в моїй голові знайомий старечий голос. Що це, я марю? Пане Вареник, це турагенція «Туризм за обміном». Сталася прикра помилка. Помилка? Та я вас засужу, у вас ліцензію відберуть. Вертайте мене зараз же назад. Я спробував якомога чіткіше сформулювати цю думку, бо, виходить, тільки так можна говорити з турагенцією. Олександре, ми вас обов'язково повернемо, але для цього... Голос в голові запнувся. Що для цього? Що? Я злякався, що голос зникне, і я так і не узнаю, як же повернутися. Але для цього вам треба померти. На щастя, голос не щез, але радість від цього факту тут же перервалася на шок від усвідомлення слів, що прозвучали у моїй голові. Як це померти? В цій неприємній ситуації ми зможемо повернути вас тільки якщо ваше іншопланетне тіло помре. Тоді свідомість повернеться на землю, відповів на цю думку голос в моїй голові. Що за жарти? Я тільки-но відчайдушно рятував своє життя, а виявляється, мені треба померти, щоб повернутися. Так, а що ж тоді буде з цим бідолахою, в тіло якого я перенісся? Я то повернуся у своє тіло, а він куди?
В моїй голові, наче рій бджіл, закрутилася купа думок та питань, але жодної відповіді я не почув. Голос зник. Спробував в подумках покликати турагенцію, але дарма. Схоже, вони так само раптово відключилися від моєї голови, як і до цього під'єдналися. Я стояв на краю прірви та дивився униз. На мене зараз навалилося все – біль, втома, голод, спрага, розпач. Ох же й попав ти у біду, Сашко Вареник. Чого тобі на землі не вистачало? Здається, я мав би радіти, що знаю, як повернутися додому, але все було навпаки. До цього моменту все здавалося просто пригодою, нехай і неприємною та небезпечною. Така собі розвага, невдала, але туристична подорож. А от коли дізнався, яка плата за вихід, от тут то й зникло відчуття гри. Легко сказати – померти. А ти спробуй, зроби цей крок у безодню. Легше було б, якби треба було навпаки, нічого не робити. От відірвало мені кінцівку і стік би кров'ю, але ні. Тіло невідомої мені істоти виявилося напрочуд живучим. Синя, як у жаб кров, застигла на місці рани і надійно закрила її, наче якась гумова пробка. Не здивуюся, якщо потім ця нога ще й відросте, наче хвіст у ящірки. Що ж робити? А якщо я просто з'їхав з глузду і мені той голос здався? Може, я сам його собі придумав? Може, марення якесь? І я от на підставі цього самому собі смерть заподію? Я стояв на краю прірви та все вагався і вагався. Дивився в безодню не своїми очима, наче намагаючись знайти у ній відповідь. Попри пізній час в офісі «Туризм за обміном» кипіла робота. Невисокий, сивий старий сидів за допотопним квантовим комп'ютером і старанно видаляв з бази даних турагенції усі записи, що стосувалися Вареника. Його молодий помічник тим часом витягав з капсули обм'якле тіло невдалого туриста. Воно було під дією сильних транквілізаторів, щоб зупинити буяння, яке вчинив іншопланетянин, коли його свідомість перенеслась у тіло Сашка. «Так куди його?» – спитав помічник. «Та те саме, що й з двома попередніми. Посади десь на лавочці в міському саду. Скоріше за все, потім він відправиться далі до божевільні». Ну, так може надійніше скинути його з пірса у море? Ні, що ти таке кажеш, то буде вбивство. На таке ми ніколи не підемо. Дядечко, та ви ж хвилину тому наказували Варенику покінчити життя самогубством. То, як кажуть, дві великі різниці. Він сам собі вкоротить віку, особисто. А що там я йому наказував, це ніхто не доведе ніколи.
Той вареник і сам не буде впевненим, чи то справді був я, чи він сам таке вирішив. А от його тіло можуть знайти, можуть бути свідки, що ти його несеш чи кидаєш у воду, це зовсім інше. Ну гаразд, нащо взагалі було говорити з цим невдахою? Судячи з усього, він і так не проживе на чужій дикій планеті, в чужому тілі й до кінця доби. Я таки не зміг точно визначити, де вона, але за межами відомого нам космосу. Хто зна, хто зна, краще підстрахуватися, та й взагалі, мабуть, доведеться прикрити лавочку поки що, звернутися до техніків МА й ІТ. Третій випадок за рік. Це дуже погано для бізнесу, поцокав язиком наприкінці старий та насупив брови.